Місяць з моменту жорстокого та кривавого нападу палестинських бойовиків на Ізраїль. У перші дні терористичне угруповання ХАМАС, яке базується в секторі Гази та не визнає Ізраїль як державу, нещадно вбило сотні мирних ізраїльтян, які намагалися сховатися від них в будинках, укриттях чи залишити небезпечні території. З тих пір армії оборони Ізраїлю доводиться чинити опір, захищаючи свою країну та людей від ударів. За місяць бойових дій Цахал не тільки вибив терористів ХАМАС зі своїх захоплених населених пунктів, а й вийшов на оточення міста Гази в результаті операції «Залізні мечі», мета якої повністю знищити ХАМАС. В Єрусалимі вже заявляли, обстріли терористичних позицій в секторі Гази можуть припинитися, але при цьому палестинські бойовики повинні відпустити більш ніж двісті сорок заручників і оголосити про свою капітуляцію. В разі відмови Ізраїль йтиме до своєї мети в Газі, за словами прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу, після завершення військових дій сектором Гази мають керувати ті, хто не піде шляхом, який обрав ХАМАС.
They will imperil the entire Middle East. If the Middle East falls to the axis of terror, Europe will be next, and no one will be safe.